Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Бабусині Рецепти. Звичайно, що не готую в такий пізній час нічого. І по причині ще того, що хвора. Дякую вам за те, що турбуєтесь, що зі мною, що з моїм Мішою. Живі, но не здорові. Лікуємось. Але дивіться, друзі, що хочу вам сьогодні розказати. Ну, такий момент був, що чоловік, ну, капався в лікарні, а мені треба було туди, до тої лікарні від своєї сімейної лікарки заїхати, зробити аналізи. Міша не міг приїхати, бо під капельницею, і по дорозі я зустріла казку. І я не можу не поділитися цією казкою з вами. Недавно я бачила відео нашої Алли Ковальчук, як вона гарно прорекламувала одних перевізників. <laughs> Що сказала? Це найгірші перевізники, які є. Ніколи не користуйтеся їхніми послугами, а я вам скажу, ось ці найкращі перевізники, професіонали. Хоча, скажу вам наперед, аналізи припаршиві, зате я побувала в казці. Підемо подивимося. Все, друзі, казка починається. Па-ба-бам! Подивіться, в якому комфорті сьогодні проїхалася я. Ви бачите? Я вперше їхала так зручно і так по-крутому.
Насамперед сухофрукти, темний ізюм, світлий, журавлину, курагу добре мию і заливаю кип'ятком.
О!
І ось так залити кип'ятком вони будуть у воду, і ці види сухофруктів відправлю в одну миску.
Ну, ви зрозуміли, ось ці перевізники є моїми підписниками, і тому я не можу не сказати про них добре слово.
Курагу перед цим подрібню на невеличкі шматочки і теж відправляю до гурту. Було б добре, якби була тут ще сушена вишня. На жаль, немає. Додаю ще трохи цукру.
Це місце для шоферів.
А ще в мене є ось така сушена шкірка апельсину. Я коньяк, залийте це соком апельсину. Але саме напитки із вмістом.
О, а це що за чудо таке? А я ні в одному бусі не бачила таке.
Це кава для наших пасажирів.
Це кавова машина?
Так, щоб вони не платили в Європі по 2-5 євро, ми їх пригощаємо безплатно.
Та ви що? Такого я не бачила ще. А як тут зручно розміщені оці крісла. Сидиш собі сам, не тиснешся ні з ким. А це що, пледи для кожного?
Так, звичайно.
Для кожного пасажира плед?
Так, навіть для водія. Якщо
Та для водія, а для пасажира. Це я зрозуміла, що це таке якась така ніша.
така кишенька, щоб Телефони, всякі сумочки, барсетки не кидали по бусі, а щоб собі зложили, було зручно, біля кожного пасажира є зарядка, кишенька, підстаканник.
Ага. Ото це зарядка, так?
Так.
Круто. А це що таке?
Підстаканник, під каву, під водичку.
Слухайте, та я такого ще не бачила. Ні в одному бусі, ні в одному автобусі. Ну що, хотіли би проїхатися в такому бусі?
Робити каву?
А ну, звичайно, звичайно. <laughs> І тако в дорозі може кожен пасажир собі зробити каву, так?
Звичайно.
А то лише кава чи ще щось є? Чай?
Кава, чай.
Капучино? <laughs> А ще тістечка хіба я напечу вам.
Можете тістечко, щоб до кордону з'їли. Кави, звичайно, небагато.
Ух ти.
Порції малі робимо для того, щоб не розливали по салоні.
Ну, але файно, боже, як це файно.
Якщо захочете, зробимо краще 3-4.
Ну, дійсно, це дуже великий комфорт. Я такого ні з одним перевізником не бачила, що... Хоча я проїхала уже немало, бо мої глядачі вже знають, що я 2 місяці можу бути на Україні, а через місяць поїхати в Італію. А тут що? А тут що, навіть спати можна?
Так, це спальне місце водія, ну і пасажири, які спритні, заскочити туди, теж можуть собі відпочивати під час поїздки.
Навіть тому я тако, якби хотіла лягти, мені можна туди лягти.
Без.
Капу, це як в поїзді. Подивіться. Ну, я думаю, що ви теж в такому не їхали ще. Такій розкоші ви не їхали. Такій розкоші я не їхала ще.
У кожного пасажира подушечка, щоб було зручно. Крісла розкладаються.
А, щоб не брати під голову щось таке, тут є подушка, та?
Так, ну, пошиті з велюра, так щоб приємно було до шиї, до голови.
А я думаю, нащо тої бабочки, чи то метелика, нащо того метелика?
Кожен
Це круто.
до сидіння розкладається, розкладається, від'їжджає.
Ого! І це навіть не мішає одне одному.
А кому там буде мішати?
Ноги можна витягнути.
Жаль, що ви не їздите в Італію. Ну, ще на Німеччину в мене нема рейсу. А хотіло бися проїхати далі, як до сусіднього села. Вже пасажир один <laughs> каву п'є. Ну, я такого, дійсно, таке я бачу перший раз. Хоча безліч разів я їхала вже.
Ми їдемо Німеччина, Нідерланди, Бельгія. І в зворотньому беремо посилки для рідних, близьких. Відправляємо по всій Україні новою поштою, співпрацюємо. Так само зустрічаємо новою поштою і поадресно завозимо в Європі.
Ага.
Так само пасажирів зустрічаємо у Львові, тому що вузлова станція. І веземо поадресно по Європі.
Ясно.
Ну, можемо забрати Тернопіль, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів.
Це таке небо. І це тако їдеш і тако дивишся собі на небо, та? Так світе небо.
Хоч вікно, хоч.
Боже. Оце моя мрія — проїхати в Європу. Ну, та у мене в Італію. В такому бусі.
Їдемо в Бельгію. Їдемо. З Голландії. Ну, ну, ну. У вас скільки чоловік? Один. То звідки ви? Ну, то не проблема, так, заберемо вас. Тобто 9 чоловік у бусі. Так, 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 обов'язково. Так, щоб вам було комфортно, зручно і не переживали в дорозі. Щоб ви собі дивились телевізор і дрімали. Так, ви собі якби, ну, з Франківська. Так, ви собі прозондуйте, подумайте і, ну, якби наперед треба буде забронювати. Тоді гарного вечора. До побачення.
Ось так, друзі. Сидиш собі, їдеш. О! Як це круто! Як це заспокоює. Навіть можна і не їхати, лише сидіти у цьому бусі і слухати тріскіт дров. Ух ти.
Ви собі уявляєте, що на вас чекає, якщо ви оберете саме цих перевізників? А як називається ваш?
Комфорт Travel Bus.
Комфорт Travel Bus.
Комфортна подорож бусом.
Про подорож з комфортом я знаю не від когось, не по чутках, а я знаю з середини, бо неодноразово подорожую. І ви це теж знаєте. Тому цією казкою я не могла не поділитися з вами. Друзі, я знаю, що багато з вас теж подорожують по Європі. Більшого комфорту, як тут, я не бачила ще. Я їхала багатьма автобусами, бусами, я з багатьма перевізниками їхала, но такого я ще не бачила. Тим більше хлопці професійні водії. З усіма відкритими категоріями, напевно. І самі бачите, що бронювання місць тривають. Люди дзвонять, люди заказують їх, люди з ними люблять подорожувати. Хочете кави, хочете чаю, хочете фільм, а хочете бабусині рецепти. А я ще надіюся, що хлопці ще включать галицьку читальню. Друзі, дзвоніть, бронюйте місця і з комфортом щасливо подорожуйте. Нехай їх і вас у цьому благословить Господь. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового відео. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.